Ну як, який спорт? Я з тростиною, ну я не зряча, який ще спорт, в принципі. Приходь до нас, побачиш, відчуєш все, ну, все вийде. Так вона мене полунасильно <laughs> привела в наш спорт. Мені тут, і це, я не знаю, це був переломний, мабуть, період в моєму житті. Це стиль життя. <laughs> Дуже багато дає і в духовному плані, і в фізичному, і в соціальному плані. Ну, потрібно йти до свої, вибрати собі мету і по можливостям, інколи їх навіть переступати себе в деяких випадках. От не можу, через не можу, через пізніше, через я це зроблю в понеділок. <laughs> Ну, от, іти до своєї цілі і, я думаю, повинно все вийти.